Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас погодка така на вулиці не дуже. Не поїхали ми в село, бо дощить. В общем, дощить уже цілий тиждень. То я вирішив зняти для вас такий відос. Ось спіймав сьогодні на базарі такого коропа. Зараз підемо, е- купимо, короче, перців і затушимо коропа, зробимо шулюм такий. Так що погнали зараз в магазин, скупимося і приготовимо шулюм. Сьогодні замість ремонту буде у нас кулінарне шоу. Так що всім гарного перегляду, поставте вподобайку. Погнали! Так, купили ми вже, короче, помідорів, е, цих перців. Зараз ідемо готувати. Максим ось трактора видурив, як завжди, да, Макс?
Привет.
Будемо зараз готувати смакоту.
Ты покажешь.
Макс, а що ти робив? Стрибав по калюжі? Ого! Зато Максу погода ця нравиться, да?
Ты покажешь.
Кажи, що ти робив?
Рыба.
Стрибав?
Покажешь.
По калюжі, молодець. Так, друзі, зараз буду чистити коропа. Максим помощником, новим трактором грається, да, Макс? Будем рибу вжарить, варить. Варить рибу будем? Ні. Ну біжи до мами тоді. Так, друзі, почистили нашого коробчука. Такий хороший. Зараз отак наріжемо і будемо тушкувати його. Так, порізали рибку, беремо приправу до риби і посипаємо нашу рибку. Оп. Натираємо так гарно. Кожен кусочок. Така, друзі, погода, що капець. Ніяк їхати в село, нема там що робити, ще з малим, калюжі. Ну, роботи дуже багато. Я розумію, що відео не знімаються, бо тут, то вирішив зняти для вас хоча б таку, такий відосик, щоб канал не стояв без діла. Знімем хоч готовочку. І тут погода, ні на рибалку не підеш нікуди.
Так що, поки що так. Друзі, виложили так цибульку. А тепер вилажуємо нашого коропа. Так. Оп. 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 Так, виложили моркву, а тепер вилажуємо так помідорчики. Оп. Воно, звісно, все перемішається в ітогі, ну. Робимо так. Друзі, виложили перчик, тепер наверх кладемо картошечку. І буде такий смачний шулюм, що це просто. М-м. Об'ї-, об'їдення. Смакота. <clears throat> Так. Так. Додаємо ще лаврового листа сюди. До нашого шулюмчика. Буде вообще просто бомба. Так. Ще це все діло так солимо зверху. І ще перчимо, друзі. Це вже за смаком. Хто як хоче. Все, друзі, залили водою, поставили на газ, накриваємо кришечкою. Друзі, такий вийшов наш шулюмчик. Рибка, картопелька, перчик наш. Смакота неймовірна. Риба з перчиком, ну, взагалі, дуже смачно. Так що дякую, хто подивився. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і до нових зустрічей. Далі буде, далі буде краще. Дякую.